Так, задача номер двісті тридцять два. У трикутнику А Б С медіана Б К перпендикулярна до сторони А С. Проведемо медіану. Медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Отже, відрізки А К і К С рівні. Треба знайти кут А Б С, А Б С, тобто кут Б трикутника А Б С, якщо кут А Б К двадцять п'ять градусів. У трикутнику А Б С медіана виступає висотою, отже, за ознакою такий трикутник рівнобедрений. Тоді медіана буде одночасно виступати і бісектрисою. Отже, кут С Б К теж двадцять п'ять градусів. Відповідь. Кут А Б С дорівнює п'ятдесят градусів. двадцять п'ять додати двадцять п'ять. Наступна задача. Наступна задача. Серединний перпендикуляр сторони А С трикутника А Б С проходить через вершину Б. Знайдіть кут С, якщо кут А сімнадцять градусів. Нагадаємо, що серединний перпендикуляр – це пряма, яка перпендикулярна до відрізка та проходить через його середину. Отже, відрізок, який утворився, нехай Б О, є медіаною і висотою одночасно для трикутника А Б С. За ознакою, трикутник А Б С є рівнобедреним. Якщо відомо, що кут А сімнадцять градусів, а за властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, то кут С теж буде сімнадцять градусів. Відповідь: кут С сімнадцять градусів. Наступна задача. У трикутнику А Б С відомо, що кут А С Б, тобто кут С, дев'яносто градусів, кут А дорівнює куту Б і дорівнює сорок п'ять градусів. С К – висота. Проведемо висоту з вершини С. Висота – це перпендикуляр. Отже, дев'яносто градусів у нас з цього боку і з цього. Знайти треба сторону А Б, якщо С К дорівнює сім.
Трикутник А С Б має два рівні кути по сорок п'ять градусів. За ознакою цей трикутник рівнобедрений. Тоді висота С К виступає і бісектрисою, і медіаною. Отже, тут маємо сорок п'ять градусів і тут маємо сорок п'ять градусів, оскільки С К бісектриса. Тоді трикутник С К Б рівнобедрений, бо в нього два кути рівні по сорок п'ять градусів. Якщо С К сім, то тоді й друга бічна сторона теж сім. Аналогічно розглядаємо трикутник А К С. У нього два кути рівні. За ознакою трикутник А К С рівнобедрений з бічними сторонами С К і А К. Тоді А К теж сім. Отже, А Б дорівнює сім додати сім – чотирнадцять. Наступна задача. Розглянемо малюнок. Бачимо два рівні кути. Бачимо два рівні відрізки. Якщо у трикутнику А М К дві сторони рівні, то такий трикутник рівнобедрений. А за властивістю рівнобедреного трикутника маємо, що кути при основі рівні. Отже, кут М дорівнює куту А в трикутнику А М К. Тоді розглядаємо трикутник А С Б. У ньому два кути рівні. Кут С дорівнює куту А. Значить, за ознакою рівнобедреного трикутника трикутник А С Б рівнобедрений, що й треба було довести.